Сьогодні у нас з вами важлива зустріч, підсумкова зустріч Конгресу за результатами за цей рік і про те, що може підтримати наші громади, нашу українську стійкість наступного року. Є досягнення наших людей, є досягнення нашого вітчизняного виробництва, які надзвичайно значимі, зокрема для оборони, для фронту, для захисту нашого українського неба. Є зовнішньополітична робота нашої держави, в якій потрібна взаємодія з вами на рівні спілкування з громадами та регіонами країн-партнерів. Прошу усіх вас зробити максимум для підтримки фронту, сімей наших воїнів, а також виробництв, які задіяні для оборонних потреб. Прошу окремо зосередитись на роботі із внутрішніми переселенцями, що вже робиться для підтримки цих наших сімей. Тільки одна програма «єПідтримка» вже охоплює більш ніж 9 мільйонів українців, більш ніж 7 мільйонів онлайн-заявок та майже 2 мільйони через Укрпошту. Сума сплачених людям коштів вже на сьогодні більше 6 мільярдів гривень, і це за кілька тижнів. Діють також наші програми «єВідновлення» та «єОселя», програми для наших ветеранів, програми підтримки енергостійкості України, програма «Національний кешбек» та інші програми підтримки українських виробників. Програма «Тепла зима», за якою отримують кошти наші діти, діти з малозабезпечених сімей, діти з сімей вимушених переселенців. Все це суттєво і буде масштабуватися наступного року.
Уряд постійно приділяє значну увагу регіонам та громадам. Робимо все, щоб вони були сильними і спроможними. Фінансова стійкість. Ресурс місцевих бюджетів в цьому 2024 році понад 285 мільярдів гривень. Наступного року потенціал фінансової стійкості буде збільшено значно, він зросте до 328 мільярдів гривень бюджетного ресурсу. Громади отримують від держави дотації, субвенції для виконання своїх функцій.